Ну що, любі друзі, з вами знову Нателла Романівна, таролог, і я рада вас бачити в себе на каналі. Сьогодні ми з вами продовжуємо робити розклад а, сезонні, тематичні. І зараз буде розклад на наступний тиждень, на тиждень, який починається з десятого листопада і продовжиться до сімнадцятого, шістнадцятого, шістнадцятого листопада. Так. А, як завжди, я вам роблю а, розклад на декілька варіантів. Я вам, я вам дістаю декілька колод карт. Що ви маєте зробити? Ви маєте прислухатися до своєї інтуїції, подивитися, яка колода вас тягне до себе, яка колода вас тягне до себе, і по цій колоді вам буде підказка від вищих сил, ви подивитеся взагалі, що ж таке буде відбуватися наступного тижня, або на що вам треба буде звернути особливу увагу. Це така от робота з власною інтуїцією. Дивіться, що, куди вас тягне, до якого варіанту, що вам підказує Всесвіт. Так, у нас є чотири колоди, давайте ще щось витягнемо. Давайте ще візьмемо ще цю колоду. Так, і подивимося. Ну, гадаю, п'ять колод вистачить. Так, ось у вас буде п'ять варіантів. Ви можете зараз зупинити ваше відео, можете а, зосередитися, війти в такий невеличкий транс, просто почути, а, почути, прислухатися до себе, почути, до якоїсь з цих колод вас тягне. А, це може бути по картинці, це може бути по розташуванню, може бути, ну, взагалі, просто відчуйте, до чого вас тягне. Це саме практика така роботи з інтуїцією. Обирайте кожен з варіантів, куди вас тягне, і я зараз буду відкривати ці колоди, дивитися, що нам підказує Всесвіт, які поради він нам дає, на що варто звернути увагу, а ви вже будете дивитися, як це все співвіднести із вашими планами на наступний тиждень. Отож, давайте дивитися, якщо ви обрали першу колоду, якщо ви обрали ось цю колоду з цією рубашкою, давайте надивитися. Зараз я перетасую. Так, подумайте про події наступного тижня, що ви вже запланували, і давайте наглянемо, що нам кажуть карти на цю тему, на що треба звернути увагу, які енергії будуть переважати наступного тижня. І давайте дивитися. От. Дев'ятка мечів. Слухайте, по дев'ятці мечів. Наступний тиждень для вас буде досить стресовий, тому що буде дуже багато переживань, переживань таких, ну, неприємних, неприємних переживань, дуже буде багато страху, будете боятися, буде у вас така дуже гостра нервова ситуація, тому якщо у вас є можливість запастися якимись заспокійливими, то краще запастися і їх тримати десь біля себе, тому що, як ви знаєте, в стресі люди можуть діяти досить неадекватно. Тут про себе треба подбати, тому що ситуації будуть такі, що можуть спричинити вам стрес.
Це по-перше. А по-друге, ну, по цій карті тут не зовсім зрозуміло, чи буде підстава для цього стресу по одній карті. Ну, давайте наглянемо. Чи будуть реальні підстави для цього стресу, чи це ви буде просто у вас уже такий, знаєте, загнаний стан, коли вже ви просто не знаєте, куди діватися. І стрес накопичився в попередніх періодах і просто вливається наступного тижня. Давайте глянемо, чи є реальні підстави для цього стресу. Зараз я відкрию ще карту. Чи є реальні підстави? Ну, новини будуть якісь неприємні. Хтось вам принесе неприємні новини і, скоріше за все, по якимось там руйнуванням. А, тобто це буде стрес і такий відчай через якісь, ну, новини по руйнуванням, по воєнним діям, на жаль. На жаль, але це все треба буде перевіряти, тому що новини, ну, дивіться, чи це відповідає дійсності, але така вірогідність існує, так що майте це на увазі, майте це на увазі, думайте про себе, піклуйтеся про себе, а, от, але будьте готові до того, що можуть бути дійсно якісь такі неприємні повідомлення. А далі для тих, хто обрав другий варіант, хто обрав ось цю колоду, давайте надивитися на них, що ж вам пророкує Всесвіт, до чого готуватися, які енергії будуть переважати наступного тижня з десятого по шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте надивитися, що ж буде таке переважати в вашому житті, на що звернути увагу. Давайте надивитися. А, Лицар мечів. Досить активна карта. Досить активна карта, вам треба буде вирішувати якісь проблеми, дуже багато рухатися, дуже, ну, взагалі брати на себе відповідальність і вирішувати проблеми в своєму житті. Тобто, можливо, вам щось треба буде завершити, щось розпочати, вирішувати проблеми свої, чужі, проблеми своєї родини. Коротше, тут вам відсидітися не вдасться і все буде відбуватися досить швидко, тому що а, мечі дуже швидка карта, в принципі, і вона не терпить не терпить о, такого розслабленого стану. Тобто тут вам треба настроїтися на активний період. Наступний тиждень буде дуже-дуже активний, і вам не треба, знаєте, хапати гав, ловити гав, а треба от бути дуже-дуже активним, щоб встигнути за всіма подіями, щоб ви встигли включитися в цей процес, швидко все вирішити на свою користь, або якось, знаєте, обмежити свої втрати. Тобто тут треба буде діяти оперативно дуже. Тут, бачите, він такий рішучий, цей лицар мечів, ось він прям біжить вперед, кінь вперед, з мечем наголо. Ну і пташка тут дивиться вперед, проглядає дорогу. Тобто, знаєте, роблю один крок, дивлюся на три попереду. Ось так от вам треба буде діяти і діяти, як я вже кажу, досить швидко, досить оперативно. Тобто не розраховуйте на те, що вдасться відсидітися. Це тиждень активних дій для вас, для тих, хто обрав другу колоду.
Далі, для тих, хто обрав ось цю колоду, третій варіант, давайте надивитися, що вам пророкує. Так, мене трошки з'їхала камера, давайте я її так рівніше поставлю. А що вам пророкує Всесвіт, які поради дає, які енергії будуть переважати в вашому житті наступного тижня з десятого по шістнадцяте листопада. Давайте дивитися. Давайте ну дивитися. Давайте ну дивитися. Королева жезлів. Королева жезлів. Ну, тут два варіанти може бути. Або вам сам, сам, вам самим треба буде стати такою королевою жезлів, жінкою активною, проактивною, я б нам сказала, такою гарячою жіночкою, яка не боїться, може десь і пошкандалити навіть, щоб досягти своєї мети, тому що королева жезлів, вона така, вона свої права не дасть попирати, вона буде їх відстоювати голосно, гучно, вона приверне увагу всіх, кого треба, якщо в неї будуть якісь проблеми, щоб її вирішити. Вона така жінка активна, тобто її, знаєте, палець до рота не клади. От, можливо, вам доведеться а, взяти на себе роль такої жінки, бути рішучою, активною, а, голосно говорити про свої права, про те, що вам треба, або якщо ваші права порушуються, десь вас там притісняють на роботі, вдома, тобто вам треба буде за себе постояти. Це як варіант номер раз. Як варіант номер два, тут може бути такий момент, що вам доведеться стикнутися з такою дамою, знаєте, яка як танк на вас буде перти, і вам треба дуже добре розуміти цей типаж людей, щоб ним протистояти, або взагалі знати, як з ними працювати, що а, такі от суперактивні люди, а, коли йде такий натиск, натиск, натиском тут не переб'єш. Тут навпаки треба бути дуже таким от делікатним, дуже дипломатичним і, знаєте, обходити ці гострі кути з, з такими людьми. Отут вам треба бути, мати це на увазі. А це такі одні з двох варіантів. Тобто, тобто або вам самим треба стати королевою жезлів, або ж вам треба буде спілкуватися з дамою такого типажу, або, може, чоловік такого типажа, тут не обов'язково це може бути жінка, і вам треба буде просто знати, як, як вирулити, як налагодити стосунки з такою людиною, щоб вам все це було на користь. Це по-перше. А по-друге, королева жезлів, вона така, ну, те, що стосується любовних стосунків, це дама, яка дуже пристрасна. Можливо, у вас там буде якісь, знаєте, пристрасні зустріч наступного тижня, якісь такі побачення, якісь такі романтик. Це також може передвіщати цей момент, коли вам треба буде намарафетитися, знаєте, привести себе до ладу і налаштуватися на якийсь такий цікавий час разом із своїм партнером.
Так, далі, а, наступна колода карт. Давайте надивимося. Якщо ви обрали ось цю колоду карт, давайте надивитися, що ж вона вам пророкує, які енергії наступного тижня принесе життя, принесе життя, щоб ви з ними стикнулися, на що треба звернути особливу увагу. Дивимося це все, дивимося. Дивимося, дивимося, дивимося. На що ж звернути увагу людям, які обрали цю колоду наступного тижня. Так, дивимося. Шістка кубків. Ну, по-перше, це може бути якийсь, ну, от напряму, якщо карта показує, це може бути дійсно час, проведений з дітьми. Тобто зараз багатьох дітей канікули, я не знаю, вже закінчилися чи ще не закінчилися. Тобто, можливо, вам доведеться приділяти більше часу дітям, займатися з дітьми або займатися дитячими справами. Це таке перше значення. Другий варіант, що може бути, це якісь вилізуть моментики із минулого. Не обов'язково погані, це може бути просто, знаєте, от якийсь а, друг з минулого проявиться, знаєте, однокласниця, однокласник. От прямо реально з минулого, от майже от буквально з вашого дитинства. Щось там, або будете когось згадувати, або от вам підвезе якісь такі новини, коли ви будете згадувати, ой, як там я, яке в мене було дитинство, там кого я бачив, як я це все проживав. Або будуть якісь такі зустрічі, знаєте, родинні, коли ви також будете згадувати минуле, от як було тоді, а як зараз, і оце все порівнювати. Ну, але варіант з дітьми також не виключений, майте це на увазі, що тут, ну, дійсно доведеться приділяти багато часу дітям, але тут по цій карті рідко, рідко випадає щось негативне. Це, в принципі, такий, знаєте, прохідний момент життя. От, просто приділяйте більше часу вашим малим, вашим діткам. Або, можливо, якщо це варіанти з минулого, можливо, хтось із вашої родини потребуватиме допомогу, а, ну, і турботу, так само, як і діти. Так от, дивіться. А, і остання колода для тих, хто обрав цю колоду. Давайте ну, дивитися на ній, подивимося, що ж таке буде відбуватися в вашому житті наступного тижня з десятого по шістнадцяте листопада. Дивимося, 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 дивимося. Так, які енергії, які події, на що звернути увагу. Імператор, дивіться, це у нас єдиний старший аркан. А, старший аркан з усіх варіантів. Якщо вам це випало, то події в вашому житті будуть досить серйозні. Наступного тижня на них треба буде звернути особливу увагу, тобто пропустити їх повз вуха не вдасться. А по імператору, по-перше, це може бути, що вийде якийсь закон або якийсь законодавчий акт, щось таке, що буде стосуватися саме вас. Тобто ви будете підпадати під дію цього законодавчого акту.
Або будуть якісь такі моменти із керівником, коли це буде дуже щільна співпраця з керівництвом, з керівником, з директором. І також вам доведеться або відзвітувати, тобто предстати перед вашим керівником, директором і з ним спілкуватися, йому здавати звіти, він буде вас судити, він буде дивитися, наскільки там ви добре робите свою роботу. Ось такі моменти дуже важливі, і від цього може залежати ваше подальше просування в кар'єрі. <clears throat> Це такий другий варіант. І ще що може бути, в принципі, будь-яке спілкування з вищими інстанціями, коли ви ну, досить обмежені в своїх діях. Тобто це от дійсно або законодавство, або ну, от щось таке юридичне, коли ви не можете обирати, як вам діяти, ви маєте просто слухатися того, що вам говорять. Ну, якщо це стосується людей, які служать, то це може якийсь наказ вам прийти, і ви просто не зможете його слухатися, вам треба буде діяти так, як сказали. Ось так, ось така тема, але це буде дуже серйозне спілкування з кимось із вищестоящим, вищестоящим як людина, як особистість або як, як система, скажімо так, система, яку представляє імператор, тобто система юридична, законодавча, державна система, державні установи також, і це все буде стосуватися саме вас і різних аспектів вашого життя. Ось так от. Ось такі ось підказки нам дає Всесвіт для кожного з вас. Дивіться, що ви обрали, які, до якого варіанту вас потягнуло. І звертайте увагу на ці аспекти, як воно все буде програватися в вашому житті наступного тижня. Тому що, як я вже кажу, карти – це не вирок, це не остаточне рішення, це вам підказка, щоб ви звернули увагу, сконцентрувалися на якомусь такому спірному моменті, якщо він спірний, і, якщо треба, викрутили це все на позитив, на більш такий продуктивний шлях у вашому житті. От. Ага, на цьому я закінчую свій розклад. Сподіваюся, що вам це було цікаво і корисно. Ставте лайки, ставте вподобайки, не забувайте підписуватися і побачимося з вами вже у наступних відео. На все вам добре. З вами була Нателла Романівна, таролог. Ага, до побачення.